Небезпечне літо. Розділ перший. Про кораблик з кори та гору, що вивертає вогонь. Мама Мумітроля сиділа на сходах на сонечку й майструвала з кори кораблика. Наскільки я пригадую, міркувала вона, галеас має два великі вітрила з боку корми і багато маленьких трикутних вітрил на носі. Найважче було прилаштувати стерно, а найцікавіше – обладнувати трюм. Мумі-мама зробила крихітну ляду з кори, і коли прилаштовувала її до люку в трюмі, вона ідеально допасувалася до отвору. Якщо буде шторм, вода не протече до середини, мовила вона сама до себе, щасливо зітхаючи. Поруч з нею на сходах сиділа, підтягнувши коліна до підборіддя, доня Мюмлі і приглядалася до майстрування кораблика. Вона спостерігала, як мумі-мама напинала штаги і закріплювала їх шпильками з барвистими скляними голівками. На верхівках щогл замайоріли червоні вимпели. Кому це? Поцікавилась доня Мюмлі, не відводячи захопленого погляду від кораблика. Мумітролеві, відказала мама, нишпорячи у скриньці для шитва за відповідним якірним ланцюжком.
Не штовхайся.
Долинув зсередини тоненький писк. Любонько, твоя маленька сестричка знову залізла до моєї скриньки, дорікнула мама доні Мюмлі. Так і до біди недалеко, ще поколиться голками.
Мю!
Грізним голосом покликала доня Мюмлі, намагаючись видобути крихітку з вогняного клубка.
Вилазь негайно.
Але маленька Мю навіть не подумала слухатися. Навпаки, ще глибше заховалася в клубок і зовсім зникла з очей.
Цілий клопіт, що вона така маленька.
Забідкалась доня Мюмлі.
Я ніколи не можу її знайти. Чи не зробили ви для неї кораблика? Вона могла поплавати у бочці з водою, а я знала б принаймні, де її шукати.
Мумі-мама, сміючись, достала зі своєї торбинки шматочок кори.
Як гадаєш, витримає маленьку Мю?
Запитала вона.
А як же? Але доведеться ще змайструвати з кори крихітний рятувальний пояс для неї. Чи можна мені порізати клубок на нитки?
Знову запищала зі скриньки Мю. Будь ласка, погодилась мумі-мама. Мумі-мама милувалася своїм витвором, приглядаючись водночас, чи чогось не забула. Раптом на палубу кораблика, якого вона тримала у лапах, почала осідати чорна сажа. Фу! Мама здула геть сажу, та відразу налетіли ще й чорні пластівці й осіли їй на носі. У повітрі навколо кружляло клоччя сажі. Мама Мумітроль підвелася і важко зітхнула. Лишенько з тією вогняною горою.
Вогненою горою?
Жваво зацікавилася маленька Мю і виткнула голівку з вовняного клубка.
Так, тут поблизу є гора, яка віднедавна почала вивергати вогонь, пояснила мама. І сажу. Вона дрімала ще з того часу, коли я одружувалася. І це ж треба, прокинула саме тоді, як я повісила випрану білизну. Тепер усе почорніє.
І все згорить дотла.
Радісно загукала маленька Мю.
І будинки, і садки, і забавки, і братчики, і сестрички.
І їхні забавки теж. Дурниці плетеш, добродушно мовила мама, змахнувши з носа окрушену сажі, і подалася на пошуки мумітроля. Біля підніжжя пагорба, праворуч від того місця, де між деревами висів гамак мумітата, є й чималеньке болітце з прозоро брунатною водою. Доня Мюмлі наполягає, що посередині воно бездонне. Може й так. Береги болітця поросли лопухами з блискучими широкими листками, на яких відпочивали бабки та водяні павуки, а під самою поверхнею води ковзали з поважним видом довгоногі кузьки. Трохи глибше жовто виблискували очима жаби, інколи можна було помітити прудкі тіні їхніх загадкових родичів, що мешкали на самому дні, в намулі. Мумі-троль лежав на своєму звичному місці, чи радше на одному зі своїх звичних місць, скрутившись калачиком у жовтаво-зеленому моху та обережно підіпхавши під себе хвоста. Насолоджуючись спокоєм, він замислено дивився на воду і прислухався до шарудіння крилець та сонного дзижчання бджіл.
Кораблик призначається мені,
Думав він.
Напевно, мені. Мама завжди майструє першого літнього кораблика з кори для того, кого найбільше любить. Щоправда, іноді віддає йому комусь іншому, щоб нікого не скривдити. Я собі задумаю,
Якщо той водяний павук почимчикує на схід,
шлюпки на кораблику не буде. А якщо на захід, кораблик матиме шлюпку, та таку маленьку, що в лапи боязко взяти.
Водяний павук поволі почовгав на схід, і очі мумітроля наповнились слізьми. Раптом трава зашелестіла, з-поміж її китичок з'явилася мумі-мама.
Привіт!
Гукнула вона.
Я для тебе щось маю.
Вона обережно опустила кораблика на воду. Він гарно заколисався над власним відображенням і впевнено закружляв водоймою, ніби й не вперше пустився в плавання. Мумітроль одразу помітив, що мама забула змайструвати шлюпку. Він удячно потерся носом до маминого носа. Йому здавалось, наче торкається білого оксамиту.
Це найгарніший з усіх твоїх корабликів.
Мама і синок сиділи поряд у моху і спостерігали, як галеас гордовито поплив під вітрилами, перетнув болітце і пристав до листка над водою. Здалеку від будинку долинав голос Донни Мюмлі, яка кликала свою меншу сестричку.
Мю, Мю, нечемне дитя, Мю, ти ще прийдеш додому, я тобі намну боки. Знову десь заховалася,
Озвався Мумітроль.
Пригадуєш, як ми одного разу знайшли її у твоїй торбинці?
Мама кивнула головою. Вона схилилась над водою і розглядала дно.
Там щось блищить.
Мовила врешті.
Золотий браслет твій або Хропсі.
Відгукнувся Мумітроль.
Під водою вони такі гарні на вигляд. Чудова ідея, правда?
Дуже добре придумав, погодилась мама.
Відтепер ми завжди зберігатимемо свої прикраси у брунатній воді. Там вони видаються набагато гарнішими.
На східцях будиночка мумітролів стояла доня Мюмлі і репетувала так, що аж захрипла. Маленька Мю принишкла у котрій зі своїх численних схованок і тихцем хихотіла. Її сестриця добре знала про це.
Вона виманює мене солодкими обіцянками.
Думала собі Мю.
А коли я знайдуся, натовче мені боки.
Послухай, Мюмлечко, озвався з крісла гойдалки Мумі-тато. Якщо ти так горлатимеш, вона ніколи не прийде.
Я кричу лише заради заспокоєння власного сумління.
Поважним тоном пояснила доня.
Коли мама від'їжджала, вона сказала: залишаю крихітку під твою опіку, нікому, крім тебе, не під силу її виховати. Що ж до мене, то ця кузька мене не цікавила від самого свого народження.
Тоді все зрозуміло, мовив тато. Кричи собі, скільки влізе, якщо тебе це заспокоїть. Він взяв зі столу шматочок кексу, крадькома озирнувся на всі боки і вмухнув його у глечик з вершками. Сніданок було накрито для п'ятьох. Шоста тарілочка стояла під столом, бо доня Мюмлі наполягала, що там їй затишніше. Тарілочка Мю була, звичайно, така крихітна, що ховалася у затінку вази з квітами посеред столу. З саду прибігла, засапавшись, мама Мумітроля. Не хвилюйся, любонько, лагідно озвався тато. Ми поснідали у комірчині з продуктовими запасами. Мама віддихалась, щойно тоді помітила, що скатерка геть закіптявіла.
Ой-ой-ой,
Забідкалася вона.
ну і спека, скільки сажі навколо, яке ж прикре оце сусідство з вогняною горою.
То якби гора була трохи ближче, можна було б принаймні зробити собі прес-пап'є зі справжньої лави. Мрійливо мовив тато сам до себе. Дійсно, було спекотно. Мумітроль усе ще лежав на березі болітця, задивившись на небо, зовсім біле, ніби посріблене. Над моря до нього долинали перегуки морського птаства.
У повітрі пахне грозою.
Сонно подумав Мумітроль, підводячись з моху. Щоразу, коли заповідалася зміна погоди, западали сутінки і дивно мінялось освітлення, він починав тужити за Нюхмумриком. Нюхмумрик був його найліпшим другом. Нюхмумрик мав спокійну вдачу, неймовірно багато знав, але не хизувався тим. Лише інколи розповідав про свої мандри, і тоді Мумітроль відчував таку гордість, ніби друг посвятив його у лицарі таємничого ордену. Коли випадав перший сніг, Мумітроль разом з усіма мешканцями долини Мумітролів вкладався до зимового сну.
А Нюхмумрик мандрував на південь і з'являвся лише навесні. Цієї весни він не повернувся. Мумітроль почав його чекати, щойно завесніло, і він прокинувся, але нікому цього не казав. Коли ж над долиною пролетіли, повертаючись до домівок, перелітні птахи, а сніг розтанув навіть на північних схилах, він занепокоївся. Нюхмумрик ще ніколи не затримався так довго. Настало літо. Місце біля річки, де Нюхмумрик напинав намет, заросло травою, ніби ніхто ніколи там не жив. Мумітроль все ще чекав, але вже не так нетерпляче, радше з відчуттям докору та втоми. Якось Хропся заговорила про Нюхмумрика за обіднім столом.
Щось Нюхмумрик спізнюється цього року.
Мовила вона.
Хто зна, чи повернеться.
Докинула доня Мюмлі.
Може, його мара зжерла?
Заплескала в долоні маленька Мю.
Або впав до якоїсь розколини і з нього зробилась паляниця.
Цить! Квапно урвала крихітку Мумі мама. Нюхмумрик завжди зуміє дати собі раду. Є ж на світі мари та поліцейські, і провалля, у які можна зірватися. Міркував невесело Мумітроль, бредучи понад річкою. Цілком можливо замерзнути, злетіти в повітря, втопитися у морі чи вдавитися кісточкою. У великому світі чекає безліч небезпек. І нікого не цікавить, хто чим захоплюється чи чого боїться, чим чекує свої просторами Нюхмумрик у своєму старому зеленому капелюсі. Але ще ж існують паркові сторожі, його закляті вороги, дуже-дуже небезпечні вороги. Мумітроль зупинився біля містка і понуро задивився вниз на воду. Раптом чиясь лапа легко торкнулася його плеча.
А, це ти?
Розчаровано мовив він.
Мені так сумно.
Благально глянула на нього з-під гривки Хропся. Її вушка прикрашав вінок з фіалок. Вона весь ранок нудилася. Мумітроль розсіяно буркнув щось увічливе.
Пограємося.
Запропонувала Хропся.
Уявімо, ніби я чарівна красуня, а ти мене викрадаєш.
Я щось не маю настрою, пробурмотів Мумітроль. Вушка у Хропсі сумно опали. Мумітроль вибачливо потерся до неї мордочкою. Навіщо уявляти? Сказав він. Ти і так найвродливіша Хропся з усіх хропусів, а я викраду тебе завтра, гаразд? Червневий день пригасав, посутеніло, але прохолодніше не стало. У сухому пекучому повітрі клоччям кружляла сажа. Усі похнюпилися, притихли, нікому не хотілося підтримувати розмову. Врешті моїй мамі спало на думку вкласти свою родину на нічліг у садку. Вона постелила кожному в затишному закутку і біля кожної постелі поставила маленьку газову лампу, щоб ніхто не почувався самотньо. Мумітроль та Хропся вмостились під кущем жасмину, але сон до них не йшов.
Так гаряче.
Скаржилася Хропся.
Я лише кручуся з боку набік, простирадло зіжмакалося, ще трохи й до голови посунуть усякі прикрі думки.
Мені також не спиться.
Озвався Мумітроль. Він сів, вдивляючись у присмерк саду. Решта, здавалося, спала. Лампи повсюдно горіли рівним полум'ям. Зненацька кущ жасмину затрясся.
Ти бачив?
Налякалася Хропся.
Вже не трясеться.
Заспокоїв її Мумітроль. Не встиг він те сказати, як лампа перевернулась в траву, квіти здригнулися, і ледь помітна тріщина пов'юнилась по землі. Вона повзла, повзла, аж урешті зникла під матрацом. Потроху тріщина ставала ширшою, у неї посипалися ґрунт та пісок, умить у чорних надрах розколини зникла зубна щітка Мумітроля.
Ой, вона була ще зовсім нова.
Зойкнув Мумітроль.
Ти її бачиш?
Він запхав носа у тріщину, намагаючись розгледіти щітку, але земля враз зійшлась докупи.
Ще зовсім нова.
Повторив він геть приголомшиво.
Синя. Було б гірше, якби в розколині защемило твого хвоста.
Потішила його Хропся.
Просидів би тут усеньке своє життя.
Мумітроль квапно звівся на ноги.
Ходімо спати на ганку, вирішив він.
Перед будиночком стояв Мумітато й принюхувався. Сад тривожно зашелестів. Зграї птахів здійнялися в повітря. У траві затопотіли численні крихітні ніжки. Маленька Мю виткнула голівку з квітки соняшника, що ріс біля сходів, і захоплено закричала.
Зараз як бабахне!
Несподівано під їхніми ногами ледь задвихтіло. З кухні долинув гуркіт, то каструлі посипались на підлогу.
Час готувати сніданок?
Зірвалася спросоння мама.
Що це?
Нічого страшного, любонько, спробував заспокоїти її тато. То лишень вогняна гора заворушилася. Доня Мюмлі теж прокинулася. Усі поспиралися на прутча ганку, вглядаючись у сад.
А де ця гора?
Запитав Мумітроль. На маленькому острові, відказав тато. На маленькому чорному острові, де нічого не росте.
Чи не здається вам, що це все трішки-трішки небезпечно?
Прошепотів Мумітроль, хапаючи тата за лапу. Отак, мовив приязно Мумітато. Звичайно, це трішки небезпечно. Мумітроль захоплено кивнув головою. Отоді всі відчули потужне двихтіння. Воно прикотилося з моря, спершу немов тихе бурмотіння, а потім щораз більше набираючи сили. У світлому присмерку білої червневої ночі усі побачили, як щось неймовірно велетенське піднялося над лісом. І те щось, оторочене білим шумовинням угорі, невпинно росло і напиналося.
Ліпше зайдемо до вітальні.
Порадила врешті Мумі мама. Щойно останній хвіст зник за порогом, як велетенська хвиля з шипінням залила долину мумітролів, і все навкруги потонуло у темряві. Будинок хитнувся, але втримав рівновагу, бо був дуже добротним. Перший поверх затопило, попливли меблі. Родина піднялася на другий поверх, щоб там перечекати негоду.
Такої бурі не пам'ятаю з часів моєї молодості, збуджено сказав мумі тато і запалив свічку. Ніч була тривожною, за стінами щось гримало й тріщало, хвилі билися в шибки. Мама Мумітроля, поринувши в свої думки, гойдалась у кріслі гойдалці.
Це кінець світу?
З надією в голосі поцікавилася маленька Мю.
Нічого подібного.
Заперечила доня Мюмлі.
А втім, постарайся бути слухняною, якщо встигнеш, бо скоро ми всі, можливо, опинимось на небі. На небі?
Перепитала Мю.
Навіщо нам небо? Як ми звідти спустимося?
Щось важке гупнуло у стіни будинку. Полум'я свічки затріпотіло.
Мамо,
Прошепотів Мумітроль. Що, синочку?
я забув свого кораблика на березі болітця.
Завтра там ти його знайдеш. Як я могла?
Що трапилося?
Аж підскочила з несподіванки Хропся. Шлюпка! Я зовсім забула про шлюпку. Мало не плакала мама Мумітроля. У мене було відчуття, що я забула щось дуже важливе. Вода вже сягнула пічної заслінки. Усі зазирнули вниз, до вітальні, міркуючи, що вдалося врятувати від вологи. Ти занесла до хати гамака? Раптом запитав мій тато. Усі забули про гамак. Та й добре, не засмутився тато. Його бридкий колір мені зовсім не подобався. Хлюпотіння хвиль навколо будинку наганяло сон. Одне по одному всі поскручились калачиками на підлозі, позасинали. Та перш ніж цілковито поринути у сон, тато завів будильника на сьому годину, бо йому було страшенно цікаво, що ж відбулося за стінами його будинку.